Всім привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні на зв'язку з нами Андрій Хветкевич. Привіт, Андрію!
Привіт-привіт!
Дякую тобі за підключення. Знаю, що у нас є час трошки зсунути, але я рада, що ми сьогодні зустрілися, щоб записати важливу відповідь на важливе запитання для власників інтернет-магазинів. Ти є засновником сервісу nic.ua і тому добре знаєш відповідь на це запитання. Скажи, будь ласка, чи впливає домен на продажі і SEO інтернет-магазину?
Дякую за запрошення в цей подкаст. З задоволенням відповім на це питання. Доменні імена дуже впливають на SEO, тобто на оптимізацію для пошукових систем. Як ви лодку назовете, так вона і попливе, так? Тому <laughs> потрібно обирати доменне ім'я, яке в першу чергу відповідає або вашій назві, або тому, що ви робите, що ви продаєте. Наприклад, якщо ви продаєте сорочки, дуже класно для українського ринку буде там сорочка.ua, наприклад. Але для домену UA вам потрібна торговельна марка, і це шлях, який може бути дуже довгим, тому що торговельні марки зараз реєструються десь один рік, іноді більше, ніж один рік. До речі, ми реєструємо торговельні марки, якщо вам це потрібно. Якщо ми кажемо про український ринок, то доменні зони такі як com.ua, як biz.ua, co.ua, вони дуже популярні на локальному ринку. Ви можете зіткнутися з тим, що доменне ім'я, наприклад, сорочка.com.ua чи biz.ua також зайняті. Тому потрібно також дивитись на доменні зони, які, може, менш популярні в Україні, але вони дуже популярні в усьому світі, і тому Google пізнає ці доменні зони дуже класно. Наприклад, .store, .shop, .com вже ж, але в .com все зайнято, навіть дуже погані імена вже зайняті в .com. Ми надаємо промокоди на деякі доменні зони, які ви можете реєструвати разом з Shop-Express безкоштовно на перший рік. Наприклад, доменні зони biz.ua, co.ua, .online, .store і так далі. І не потрібно вам зациклюватись лише на com.ua, тому що важливо, щоб ваше доменне ім'я виглядало красиво, щоб можна було його запам'ятати або набрати на комп'ютері там, чи на телефоні. Обирайте те, що вам подобається. Тобто, якщо ви знайшли доменне ім'я, наприклад, там сорочка.store, Супер. Тобто воно виглядає красиво, воно не дуже довге, його легко набрати, воно описує, що ви продаєте. Тобто сорочки ви продаєте, store – це магазин. Все, супер. Але можна також зареєструвати домен, наприклад, sorochkastore.com.ua. Можна і так зробити. Це також таке ключове. Але якщо у вас є бренд, то фокусуйтесь на своєму бренді, тому що вас будуть шукати по назві, вас будуть шукати по тому, як ви себе називаєте, як ви подаєте свою торговельну марку, і в майбутньому ви зареєструєте свою торговельну марку і отримаєте домен .ua. Дуже все просто. Сподіваюся, я відповів на це питання і сподіваюся, це вам допоможе обрати доменне ім'я.
Супер, ти дійсно відповів і розкрив дуже класно ємко, але широко так тему. Знаєш, що домен має бути взнаваним, його мають просто запам'ятати людина, легко потім вбити руками. Він для SEO-шки інтернет-магазину має бути такий, що Google подобається, тобто про те, що продається в інтернет-магазині, так, я зрозуміла. І дійсно можна не сидіти на com.ua, тому що є от ті сучасні домени нові, в тому числі декілька безкоштовно для клієнтів Shop-Express від nic.ua, на яких можна досить класно розгорнути магазин for free, і ці домени будуть SEO-friendly, і на таких доменах буде класний магазин продавати. От дякую тобі за такі поради для наших глядачів сьогодні. Дякую. Лінк, як зареєструвати домен, де на nic.ua є в описі під цим відео. Будь ласка, клікайте і робіть це. Забийте собі всі схожі домени, які вам можуть знадобитися навіть до вашого основного домену, щоб інші їх не зайняли, і щоб ці домени були за вами вже зареєстровані, і магазин, до речі, може працювати і на кількох доменах, відображатися одночасно, якщо ви поширюєте інформацію і так, і так, і так про кожен домен, про свій інтернет-магазин. Дуже дякую, Андрію. Дякую.